Знаєш, що найбільше лякає у сучасному світі? Те, як легко ти можеш втратити себе, навіть не помітивши цього. Ти ніби живеш, працюєш, щось будуєш, а всередині тиша. Не спокійна, а порожня. Це не депресія, не криза середнього віку, це щось глибше. Відчуття, що твоє життя давно перестало бути твоїм. Ти прокидаєшся з телефоном у руці, відкриваєш стрічку і бачиш чужі успіхи, чужі тіла, чужі подорожі. Мозок реєструє це як стимул: я відстаю. І ось ти вже не живеш, а змагаєшся. Сам із собою, з вигаданими людьми і з чужими тінями. Це називається соціальне порівняння, базовий психологічний механізм, який мав би допомагати нам розвиватися, але в епоху соцмереж він перетворився на пастку. Я бачив таких людей сотні. Вони виглядають нормально, вони сміються, публікують каву, цитати про баланс і вдячність, але за цим глибока тривога. Вони живуть у режимі постійного когнітивного дисонансу. Хочуть одного, роблять інше, кажуть третє. Їхня свідомість розірвана між тим, ким вони є, і тим, ким мають здаватися. Ось, наприклад, Андрій, 32 роки, успішний, фриланс, авто, нова квартира. Каже: у мене все добре. Але коли вимикається екран, він мовчить. У нього немає енергії ні на друзів, ні на мрії, ні на кохання. Він постійно втомлений, хоча нічого важкого не робить. Це емоційне вигорання, стан, коли психіка більше не бачить сенсу витрачати ресурс, бо все, що вона робить, не дає відчуття життя. Або Ірина, 27 гдьо. Вона весь час на зв'язку: переписки, сторіс, робота, зали, зустрічі. Її день розписаний по хвилинах, але коли щось не виходить, у неї паніка, страх втратити контроль. Це тривожна надконтрольованість, коли бажання керувати всім стає способом не відчувати безсилля. І таких мільйони. Людей, які виглядають функціональними, але всередині хронічна втома, роздратування, безсоння, апатія. Їхня нервова система живе в режимі постійної готовності, як сирена, що ніколи не вимикається. І ти, можливо, теж у цьому. Ти не розумієш, чому, маючи все, відчуваєш порожнечу, чому навіть щастя стало завданням, а не станом. Бо ти перший тип. Той, хто загубив себе у перегонах за сенсом. Хто вимірює цінність життя лайками, відгуками, визнанням. Ти не ледачий, ти виснажений. Твоє «я» розтягнуте між десятками ролей – працівника, друга, сина, партнера, контенту. І кожна з них тягне тебе в інший бік, а справжній ти мовчить.
І ось головне питання. Що буде, коли ця тиша заговорить? Коли ти вперше почуєш власний внутрішній голос, який роками глушив? Саме тоді з'являється другий тип – ті, хто починають тікати від себе. І про них далі. Коли людина починає тікати від себе, це виглядає тихо, без драми. Вона просто постійно зайнята. Календар забитий, думки розкидані, емоції приглушені. Це не втеча у класичному сенсі, це психологічна дисоціація, коли ти від'єднуєшся від власних почуттів, щоб не відчувати біль. Ти бачиш таких людей щодня. Вони працюють понаднормово, ходять на тренінги, планують подорожі, купують речі, щоб хоч якось заповнити внутрішню порожнечу.
Але все це лише спосіб не залишатися наодинці з собою, бо там, усередині, живе страх. Страх зупинитися і почути, що справжнє життя давно пішло повз.
Марина – маркетолог, 29-х. Вона постійно сміється, багато спілкується, любить шумні компанії. Але варто залишитися наодинці, як її накриває тривога. Вона не може просто посидіти в тиші, бо тоді починають лізти думки. Хто я? Навіщо я все це роблю? Її мозок реагує на ці питання як на небезпеку і запускає механізм уникнення. Знайди нову розвагу, відкрий TikTok, напиши комусь, лише не думай. Є ще інший тип – Вадим, 35-х. У нього все під контролем: режим, спорт, фінанси, самоосвіта. Він читає книжки про ефективність, веде трекер звичок, щодня записує цілі. Але якщо придивитися, його контроль не сила, а броня. Усередині невпевненість, страх втратити кермо. Це компенсаторна гіперконтрольована поведінка, коли ти намагаєшся керувати зовнішнім світом, щоб не відчувати хаос у внутрішньому. І таких, як він, зараз багато. Вони не дозволяють собі слабкість, не тому, що сильні, а тому, що бояться зруйнуватись. Бо якщо розслабитися, усе посиплеться. Їхня психіка живе в стані постійної мобілізації. Це те, що психологи називають гіперактивація симпатичної нервової системи. Організм постійно готовий до бою, навіть якщо бою немає. Тому такі люди виглядають продуктивними, але в них порушений контакт із собою. Вони не відчувають справжніх емоцій, лише тінь від них. Радість коротка, тривога – фоновий шум.
Вони кажуть: "Я не знаю, чого хочу". І це правда, бо емоційна сліпота або алекситимія – наслідок багаторічного приглушення почуттів. Цікаво, що саме ці люди найчастіше виглядають успішними. Вони рухаються швидко, виглядають впевнено, але кожен їхній крок – це не шлях уперед, а втеча від порожнечі. Їхнє життя схоже на біг по ескалатору, що рухається вниз. Ти постійно працюєш, але стоїш на місці. І ось у якийсь момент тіло здається. Безсоння, панічні атаки, проблеми зі шлунком, відчуття, що повітря стало менше. Це не просто стрес, це тіло починає говорити замість тебе, бо ти давно його не слухав. І тоді виникає спокуса знайти легке рішення, когось, хто врятує, заповнить порожнечу, дасть сенс. І тут з'являється третій тип – ті, хто шукають себе через інших. І саме там починається найнебезпечніша пастка. Ті, хто шукають себе через інших, рідко розуміють, що саме роблять. Вони називають це любов'ю, прив'язаністю, турботою, але насправді це залежність. Не від людини, від емоції, яку вона дає. Це емоційна адикція, коли чужа увага стає твоїм наркотиком. Без неї ломка. Ти бачив таких людей. Вони живуть від повідомлення до повідомлення. Їхній настрій залежить від чужої реакції. Не відповів – напевно, розлюбив. Поставив лайк – значить, все добре. Їхня психіка побудована на зовнішньому зворотньому зв'язку. Це екстернальний локус контролю, коли ти шукаєш підтвердження власної цінності назовні, а не всередині. І саме тому ця категорія людей найвразливіша. Бо коли ти залежиш від інших, ти втрачаєш автономію. Будь-яке відхилення – і тебе зносить хвилею. Самооцінка, настрій, плани – усе підв'язане на чужі дії. Це не відносини, це обмін дефіцитами. Ти даєш комусь свою енергію, щоб отримати хоч краплю визнання. Оксана 31. Вона не може бути сама. Коли закінчується одне кохання, вже чекає інше. Вона каже: "Я просто не створена для самотності". Але правда в тому, що вона боїться зустрічі з власним «я». Її любов – це спосіб уникнення тривоги. Її психіка вибудувала паттерн співзалежності. Потреба рятувати, догоджати, зливатися, щоб не відчувати порожнечу. Психологи називають це травматичною прив'язаністю. У дитинстві її формує нестача безпеки, коли любов давали умовно, якщо ти хороша, якщо слухняна. Доросла людина несвідомо шукає того ж патерну, когось, перед ким треба заслужити право бути.
Вона плутає контроль із близькістю, тривогу з пристрастю. І ось тут починається ланцюг. Перший тип втрачає себе у світі надмірів, другий тікає від себе у контроль, а третій намагається знайти себе в інших, створюючи емоційну ілюзію цілісності. Це три різні форми однієї проблеми – розриву зв'язку з власним «я». Коли в людині немає внутрішнього ядра, її поведінкою керують компенсаторні механізми. Вона шукає зовнішні джерела стабільності – гроші, успіх, любов, схвалення, щоб утримати хитку конструкцію самооцінки. Це підтверджує теорія самодетермінації Десі Райана. Базові потреби людини – автономія, компетентність і зв'язок.
Якщо хоча б одна з них незадоволена, психіка шукає заміну. Але заміна ніколи не працює довго. Коли ти замінюєш автономію контролем, компетентність досягненнями, зв'язок залежністю, ти стаєш вразливим. Бо це зовнішні опори, вони можуть зникнути будь-якої миті, і тоді система падає. Так виникає криза ідентичності, коли ти вже не знаєш, хто ти без своїх ролей, статусу, партнера. Це стан, який Ерік Еріксон описував як розмитість «я». Людина ніби живе, але не має внутрішньої координати. І саме в цій точці починається справжнє зіткнення з собою, момент, коли старі стратегії більше не працюють. Що робити, коли в тебе забрали всі зовнішні опори? Як знайти сенс, коли світ перестає тебе підживлювати? Саме про це далі. Коли зникають зовнішні опори, людина починає падати всередину себе. І це не завжди виглядає як драма. Іноді це просто тиша. Вона прокидається вранці і не розуміє, навіщо вставати. Немає мети, немає очікувань, навіть тривоги менше. Просто порожнеча. Це стан, який у психології називають екзистенційним вакуумом. Ніби життя втратило сенс, але ти все ще живеш за інерцією. Саме тут проявляються наслідки тих механізмів, про які ми вже говорили. Ті, хто шукав підтвердження у світі, раптом залишаються без нього. Соцмережі перестають надихати, люди дратують, робота не приносить відчуття значущості. Те, що раніше наповнювало, тепер викликає байдужість. Бо це була не енергія, а стимуляція, короткий викид дофаміну, який давно перестав діяти. Це як залежність від цукру.
Спочатку солодко, потім звикаєш, а далі вже просто не можеш без цього. Так працює дофамінова петля підкріплення. Мозок вимагає нових стимулів, щоб отримувати відчуття «я живий». Але коли ти забираєш стимул, система падає, і тоді приходить справжня криза – зустріч із реальністю без фільтрів. Олена, 33. Колись успішна блогерка, тепер вимкнула сторінки, бо не витримала шуму. Каже: «Я не знала, хто я без усіх цих очей, що дивляться». Її випадок – класичний приклад ідентифікації через зовнішній образ. Людина плутає власне «я» з роллю, і коли роль зникає, виникає ефект розчинення – страх, що тебе більше немає. Інші реагують інакше, вони починають шукати сенс у крайнощах. У релігії, у нових практиках, у спробах знайти себе за тиждень на ретриті. Але сенс не там. Бо сенс не з'являється через зовнішні події, він формується як наслідок внутрішньої інтеграції, коли твої цінності, дії і почуття перестають воювати між собою. Це найважчий момент – навчитися жити без постійного шуму, без зовнішньої оцінки, без «ти маєш». У цей період у людей часто загострюється екзистенційна тривога, відчуття, що життя коротке, що ти марнуєш час. І саме тоді багато хто робить хибний крок, повертається у стару гру, знову заповнює порожнечу новими стимулами. Це називається регресією до звичного патерну. Психіка боїться невідомості й обирає знайомий біль замість нової невизначеності. Але є ті, хто залишається. Вони проходять крізь це мовчання, не тікаючи. Їхнє «я» починає збиратись по крихтах. Вони починають чути себе не як ехо чужих очікувань, а як власний голос. Спочатку тихо, потім чіткіше. І це народження нової цілісності, болісне, але справжнє. Саме тут починається трансформація. Не з книжки, не з порад, а з чесного погляду всередину. І питання, яке з'являється в цей момент, змінює все. Якщо я не те, що я маю, не те, що про мене думають, не те, що я роблю, то хто я? Відповідь на нього – це вже фінал. Знаєш, що спільного між усіма цими людьми? Вони шукають не любов, не успіх, не стабільність. Вони шукають себе. Але шукають не там. Один намагається втекти від себе у продуктивність, інший – заховатися у контроль, третій – розчинитися в комусь іншому, щоб не чути тиші. І всі вони втомлені. Бо будь-яка втеча, навіть найрозумніша, все одно колись приводить додому, до тебе самого.
Життя цих людей виглядає по-різному, але відчувається однаково: виснаження, тривога, потреба довести, що ти достатній. Вони живуть у постійному стані внутрішнього дефіциту. Це не брак грошей чи любові, це брак контакту із собою. І саме через це вони губляться у світі, який безперервно кричить: «Будь кращим, роби більше, відчувай сильніше». Але парадокс у тому, що щастя не росте з надмірів. Воно з'являється, коли перестаєш воювати. Коли приймаєш свою тишу не як провал, а як простір. Коли перестаєш доводити і починаєш слухати. Саме в цій тиші народжується справжній контакт. Не з ідеальним образом, а з живою людиною всередині тебе.
Тією, яку ти роками ігнорував, бо думав, що спочатку треба стати кимось.
Психологи називають це інтеграцією особистості, коли розірвані частини тебе – розум, емоції, тіло, досвід – нарешті починають говорити однією мовою. Це не момент прозріння, не катарсис. Це процес – повільний, чесний, без гарантій. Але тільки він дає свободу, бо врешті ти розумієш: сенс не там, де схвалення, і не там, де драма. Сенс у здатності бути присутнім у власному житті, у вмінні бачити, відчувати, не тікати. І тоді світ не змінюється, змінюєшся ти. І це вже достатньо, щоб усе довкола почало звучати інакше. Можливо, у цьому й полягає дорослість – не шукати, ким бути, а навчитися бути собою, навіть коли це незручно. І тоді всі ці історії про втому, втечу, залежність стають не трагедією, а шляхом повернення. А тепер зупинись на хвилину. Без телефону, без фону. Просто послухай себе. Ти впізнав у цій історії когось? Чи, можливо, самого себе? Напиши про це в коментарях, і якщо хочеш почути продовження, підпишись. Тут говорять про справжнє.